Приготуйте неймовірно смачне і дуже гарне грушове варення, а коли баночку зимою відкриєте, то воно буде густе, як мед, а ці карамелізовані дольки смачніші за цукерки. Отже, беремо 2 кг груш, обов'язково твердих сортів, бо якщо візьмете м'які, варення буде як пюре, а нам треба, щоб дольки залишились цілими. Груші ріжемо спочатку на четверо, видаляємо насіння і кожну четвертинку ріжемо тонкими слайсами. Чим тонше, тим краще. Кілограм нарізали, засипаємо туди 200 г цукру і половинку одного лимону. І знову кілограм груш, половинка лимону і 800 г цукру. Трішки зверху перемішали, але сильно не треба його мішати. І залишаємо тепер його на ніч, щоб цукор розчинився, а груші пустили сік. На ранок бачимо таку картину. Все, варення можна варити. Варити будемо його в 4 етапи, по 15 хвилин з перервами 1,5 години. Звісно ж, стояти над ним цілий день не потрібно. Ви його поставили, 15 минут поговорили і забули на 1,5 години. Можете паралельно займатися своїми справами. Я, наприклад, варила паралельно яблучне повидло. Ось перший раз поставила, проварила і залишила на 1,5 години. Пройшло 1,5 години, ставлю другий раз. Теж варю 15 хвилин. Важливий момент, нічого мішати не потрібно. Просто поставили, хай собі вариться, але нічого ложкою його калатати не потрібно. Воно не пригорить, не хвилюйтеся. Все, пройшло 15 хвилин, знову залишаю на 1,5 години. Пройшло 1,5 години, ставлю третій раз. Знову варю 15 хвилин, нічого не мішаю.
І залишаю на 1,5 години стояти його. Пройшло 1,5 години. Ось як груша поміняла колір, стала прозорою. Сироп став схожий на карамель. І останній четвертий раз. Варимо 15 хвилин і закатуємо в стерилізовані банки.